Виконуємо номер чотириста тридцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно обчисли. Завдання перше. Одна частка відділення однієї дев'ятої на одну восьму. Завдання друге. Частка відділення три сьомих на одну другу. Завдання третє. Частка відділення сім одинадцятих на одну шосту. Четверте. Частка відділення п'ять дев'ятих на одну другу. Завдання п'яте. Частка відділення однієї третьої на дві п'ятих. І завдання шосте. Частка відділення три десятих на дві п'ятих. Приступаємо до виконання. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Одна дев'ята помножимо на дріб, обернений до дільника на вісім перших. А тепер виконуємо за правилом множення. Множимо чисельники, множимо знаменники. вісім множимо на один буде вісім, дев'ять на один – дев'ять. Отримали вісім дев'ятих. три сьомих помножимо на дві перших, на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо шість сьомих. сім одинадцятих помножимо на дріб, обернений до дільника на шість перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. шість множимо на сім буде сорок два. одинадцять на один – одинадцять. У нас неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. сорок два поділимо на одинадцять. Неповна частка буде три, в остачі дев'ять. Отримали три цілих дев'ять одинадцятих. Завдання четверте. п'ять дев'ятих помножимо на дріб, обернений до дільника на дві перших. Чисельнику п'ять множимо на два, в знаменнику дев'ять множимо на один. п'ять множимо на два буде десять, дев'ять множимо на один буде дев'ять. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. десять ділимо на дев'ять, неповна частка буде один, в остачі один. Отримали одну цілу одну дев'яту. одну третю помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять других. Перемножаємо один на п'ять, три на два в знаменнику. один множимо на п'ять буде п'ять, три множимо на два буде шість. Отримали п'ять шостих. Завдання шосте. три десятих помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять других. Перемножаємо чисельники, перемножаємо знаменники.
п'ять і десять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Отримаємо чисельнику три, в знаменнику чотири. Отримали дріб три четвертих. Ми обчислили номер чотириста тридцять сім виконано.